Привіт, любі малята! Давайте уважно послухаємо пісню вітання "Вранці сонечко проснеться", а потім вивчимо перший куплет.
Вранці сонечко проснеться, всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться. Ось малята наші встали, дружньо пісню заспівали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Весна красна наступає, вона всіх нас привітає і співає, і співає, душу нашу звеселяє, і співає, і співає, душу нашу звеселяє.
Повторіть перший куплет в повільному темпі.
Вранці сонечко проснеться, всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться. Вранці сонечко проснеться, всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться.
А зараз давайте виконаємо музично-ритмічну вправу "Починаєм крокувать".
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем Догори. Раз, два, раз, два, три. Тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Я думаю, кожен із вас полюбляє млинці, а давайте їх разом приготуємо. Будем зараз з вами грати, млинці будем готувати. Для початку нам, малята, тісто слід приготувати.
Тарілочки ми зробили, яйця в посуд всі розбили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Тепер цукор насипаєм, бо солодке полюбляєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Ручки хвильку показали, в тісто молоко додали, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Дружно ручками тряхнем, так муку ми додаєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Моторчики закрутили, тісто з вами ми зробили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Смажим млинчики рум'яні, і тоненькі, і духмяні, ой, які у нас млинці, і корисні, і смачні.
Ви всі, дітки, молодці! Супер класні в нас млинці! А тепер разом з нами затанцюйте таночок. Ось вже веснонька іде.
Вже ось веснонька йде, і тепло нам принесе, завіта до нас в садок, ми станцюєм їй танок. Ану, дружок, ти давай не відставай, зі мною разом, рухи гарно повторяй.
Веселиться дітвора, бо чудова ця пора, розцвітає все кругом, ми радієм всі разом. Ану, дружок, ти давай не відставай, зі мною разом, рухи гарно повторяй. І у цей святковий час затанцюємо для вас, весну будемо вітать, свято час розпочинать. Ану, дружок, ти давай не відставай, зі мною разом, рухи гарно повторяй. Рухи гарно повторяй.